Привіт! Якщо вам потрібна довідка про несудимість, та ви вже знайшли людину, яка вам зробить її та вимагає за це кошти, повірте, ви робите помилку, тому що ту довідку можна зробити самостійно, легко, безплатно. І я вам покажу, як. Заходимо на сайт ДІЯ. Авторизуємось на сайті за допомогою електронного ключа. Як зробити електронний ключ самостійно, є на моєму каналі відео. Обираємо ключ, який ви зберегли у себе на комп'ютері. Ключ Приватбанку та вводимо пароль до нього. Так, далі сайт ДІЯ хоче підтвердити нашу електронну пошту та номер телефону. Підтверджуємо все по порядку. Після авторизації ми знаходимося на сайті ДІЯ. Бачимо, тут є у нас каталог послуг. Довідки та витяги. І опускаємося нижче. Витяг про несудимість. Клікаємо. Нажимаємо «Почати» та обираємо мету запиту, для чого вам потрібен витяг. І вибираємо з цього меню, наприклад, оформлення візи для виїзду за кордон. Далі, який тип витягу вам потрібен? Це також уточнюєте по місцю призначення, який потрібен вам, наприклад, короткий. Та вказуєте, чи є зміна особистих даних.
Тут вказуєте місце народження та все, що вас буде запитувати надалі, це вказуєте і чекаєте 10 робочих днів. Тоді знову заходите в додаток ДІЯ та бачите сформовану довідку електронну, яку ви можете закачати на телефон чи на комп'ютер та видрукувати, і будете мати на руках цей документ.